Треба розуміти, по-перше, що ти йдеш захищати. Треба розуміти, що з тобою побратими, вони чекають від тебе допомоги. А краще всього, не чекати, допоки тобі там дадуть ту саму повістку, да, ТЦК. Через ті самі рекрутингові центри шукати, що тобі подобається взагалі, до чого у тебе є хист і що ти зможеш робити. Це буде набагато краще.
Радити майбутнім захисникам, як і що краще, йому дає право величезний досвід, здобутий від початку повномасштабного вторгнення. Поки командир підрозділу БПЛА на позивний «Марсік» чекав призначення від ТЦК, захищав Україну у складі тероборони і паралельно проходив навчання.
У мене є старший брат, який з перших днів там у лавах ЗСУ. Він захищав, боронив Київ. Вони якраз зустрічали бій на Оболоні. І, власне, я вже в цей час я був у ТРО. Подумав про те, чим я можу бути, як то кажуть, корисним, да, що я вмію. Мене взагалі-то призначали на посаду, тобто я маю юридичну вищу освіту, і я мав йти за посаду. Я вирішив, що я не хочу сидіти у штабі. Ну і, власне, літати я вмію, з комп'ютерами я обізнаний досить на непоганому рівні. Формувалася нова бригада. Я одразу сказав, що в мене є сертифікати, що я хотів би бути пілотом.
Спочатку, каже Марсік, треба було вдосконалити навички кожного військовослужбовця підрозділу.
Перший наш напрямок – це був Житомир. Проходили подальше злагодження, набиралися певних навичок. Перший бойовий досвід – це Чернігівщина. Там у нас були перші польоти, здебільшого розвідувального характеру. Тоді ще ми тільки пробували бойові, саме на враження польоти, але вже тоді ми мали успіхи.
Ми працювали з усім, що може літати.
У нас є мавіки, вони, так як вони як і розвідувальні, так і в деяких випадках ми можемо їх використовувати так, як і бойові. Є FPV, дуже багато різних, і розмірами, і за використанням, за призначенням. Також у нас є важка техніка, тобто у нас є такі, як вампіри, в простонароді це Баба-Яга.
Саме ці вампіри наводили жах на ворога на Курахівському напрямку, який був наступним для підрозділу.
В першу чергу там здебільшого артилерійські бої, тобто нас намагалися задавити артилерією, авіацією. Мої хлопці були повзводно, тобто до кожного батальйону там були залучені екіпажами. І кожен свої задачі виконав. Вони і навчали, і літали, і вражали.
Саме там був і найбільший штурм – більше 58 одиниць ворожої техніки.
Пілоти розвідки побачили, що починається видвигання техніки по розрахунках. Там спочатку декілька машин, танки, БТРи, потім ще і почали збільшуватися. Ну, відповідно, зразу почали хлопці максимально всі підніматися у повітря. Одразу була дана команда всім можливим пілотам, всі, які не задіяні, всі, хто можуть працювати, одразу всім у повітря. Підари штурмують постійно, Авіація працює круглосуточно, це каби, каби, каби постійно, ми тільки чуємо каби в укриття. Або там артилерія, РСЗО. Ніде було сховатися від уламків, від поламаних будівель, там, де ми бліндажів і так далі, де хто був облаштований. Більша частина цієї техніки була вражена, тобто частково там техніка змогла їхня відійти, але це дуже малий процент.
Переживати найскладніші моменти їм допомагала не тільки навченість і досвід, а й оптимізм і почуття гумору, яких українці не втрачають ніколи.
Хлопці намагалися чим більше працювати. Тобто, допоки вони працюють, вони просто не думали про те, що ну, от зараз прилетить. Все це було через сміх, були такі моменти, ну, тобто у нас навіть десь там на відео зафіксовано, коли ми там передали ось, каби на підльоті, у нас там, ну, секунд 20-30, і ми такі сидимо і рахуємо ці секунди, о, десь зараз воно впаде. І тут уже наче воно не впало, і ми так уже намагаємося розігнутися, і тут бабах десь позаду нас, і всі такі ой. Ну і це все там зі сміхом, всі вже там регочуть. Ну, якщо вже впало десь, як то кажуть, то це не наше. Все в порядку, можна працювати далі, все, там настрій піднесений вже, всі про все забули.
Запорука результативних наступів чи оборони, вважає Марсік, не лише потужна зброя, а й постійна щоденна робота з особовим складом.
Моя робота полягає в тому, щоб, ну, скажімо так, зібрати докупи хлопців, постійно хлопців підбадьорювати, підштовхувати. Ну, тобто треба до кожного треба було розмовляти. Це індивідуальний підхід.
Індивідуального, так би мовити, підходу, а головне часу, потребує і нове озброєння, яке надходить до підрозділу від держави чи волонтерів.
В залежності від розміру, від ваги, від нюансів застосування, вони всі різні. І, ну, при такій інтенсивності бою, як була у Курахова, да, там Покровськ-Курахово на Донеччині, то, ну, хлопцям не було часу на навчання. Тобто вони намагалися працювати тим, що вони знають, отримали декілька нових, наприклад, зразків, зараз хлопці їх освоюють.